Добрий день, пані та панове! Ми вітаємо вас на кулінарному шоу «Адська кухня!» І у нас у гостях кращі кухарі світу. Тож давайте познайомимось з нашими учасниками. І так, представник європейської кухні. Будь ласка, представтесь.
Мене звуть Беатріс Олів'є. Представляю відомий ресторан в Європі. Навчалась в найкращій кулінарній школі Гордон Блю.
Так, дякуємо представнику Франції. А зараз запрошуємо представника азіатської кухні. Представтесь, будь ласка.
Я Кім Лі, навчалась у самого Таямі Бакаші.
Подякуємо представнику Китаю. І зараз представниця нашої української кухні. Так, будь ласка, представтесь.
Бог ти мой, Бог ти мой, Галя! Працюю в столовій студентській, а навчалася, де ж я навчалася? На своїх да на ошибках.
Так, дякуємо представнику України. Ну що ж, шановні, а зараз скажіть, будь ласка, яке ваше саме улюблене блюдо? Представник Франції, будь ласка.
Качка в клярі вперше приготовлена на взяття Сицилії.
У мене креветка тенора в устричному соусі, вперше приготовлена на інаугурації імператора Лі.
Дякуємо, дякуємо.
А у нас холодюни. А якщо до історичних подій, де льодове побоїще віддихає.
Дякуємо представнику України. І так, шановні, перше запитання. Хто з відомих людей був колись у вашому закладі, будь ласка, скажіть?
Жерар Депардьє знімав канал Prime T V.
Так, далі.
А у нас нещодавно приїздив сам Джекі Чан, і його знімав канал бі бі сі.
Дякуємо, дякуємо.
А в нас як траванулося тридцять студентів, де приїжджав канал один плюс один, С Т Б, К один, К два, музикальний, старий, новий, а музикальний, як не странно.
Ну, добре, добре, добре. І так, ще у мене одне запитання і доволі романтичне. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли в ліжко на сніданок від вашого коханого чоловіка? Так, представник Франції.
Я б хотіла круасани, свіжовіжатий сік і квіти, звичайно.
Дякуємо, дякуємо. Далі.
Я б хотіла гарячий шоколад і полуницю з вершками.
Дякуємо, так.
А я? Що ж я хочу? А мені да бутилочку пивка, да з сигареткою.
Ну, добре, добре, добре. І так, зараз давайте перейдемо до нашої конкурсної програми. І так, і так, увага. Першим завданням буде приготувати запечені жаб'ячі лапки.
Це вишукане французьке блюдо, можна я буду коментувати, що я робитиму?
Да, будь ласка, будь ласка.
Спочатку беремо маленьке горнятко, стільки, скільки можемо з'їсти за один раз. У вас і апетити.
Ого!
Кладемо сто грам спаржі.
А, сто грам.
Боже.
А, сто грам.
Тоді додаємо базилік,
Добавляємо.
Так, так.
імбир, сир пармезан. І все це ретельно збиваємо блендером.
Так, так, добре, добре. А що у нас Україна?
Боже,
О, Боже. Добре, добре,
наробимо.
Ого.
добре.
Все, тоді додаємо сто грам цукру.
Ой, опять сто грам.
Тоді беремо
сто грам.
жаб'ячі лапки і акуратно відбиваємо маленьким молоточком.
Відбиваємо, відбиваємо, да.
Перлове. Все це кидаємо разом і варимо кілька хвилин.
Так, так, так. Ну добре, добре. З цим завданням наші учасники справився, хто як міг, звичайно. І так, перейдемо до домашнього завдання. Кожному учаснику давали по тисячу доларів для приготування коронного блюда.
За що вам ох, спасибо.
А, ну так. І так, представник європейської кухні. Ваше блюдо.
Крем-суп з труфелями. В цьому супі використаний дорогий сир дорблю з пліснявію.
Творог домашній, подгулявши трохи.
Ага, ага.
Ну, якщо перебрать, то пойдуть.
Так, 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 так. А зараз азіатська кухня, будь ласка.
У мене жарений кузнечик у кисло-солодкому соусі з кунжутом.
Страуси на яйце мені на Пасху. Кивліда, ви не перестаєте мене удивлять своїми кузнечиками.
Так, так. А що ж у вас, Галю?
Хм. Хоп. Що, нежданчик? Брюссельська капуста.
І, і оце ви потратили тисячу доларів на оце?
Да. Не все так просто, детка. Поїздка в Брюссель. Купила капусти. Билетик обратно. Не все просто. Ну, капуста.
Так і оце коштує тисячу доларів, так?
Ні, ще на цей прикольний сувенірчик десятки доларів витратила. Ну, так а що?
Ну, добре, добре. Так це ваше коронне блюдо?
Та ні. О.
Так а що це таке?
Пюрешка з котлеткою. Зліва пюрешка, справа котлетка. Українське блюдо.
Ну, добре, добре. Так, шановні, а зараз скажіть, будь ласка, з яким напоєм краще вживати ваші страви?
Звичайно, з французьким коньяком.
Добре, добре,
А у нас із бургундським вином.
добре.
А у нас без спиртних напоїв блюда вживати зовсім не рекомендується.
Так, хорошо. Ну а зараз невеличкий сюрприз для учасників. Наше завдання буде завершальним, в якому за три хвилини ви маєте приготувати вечерю. Час пішов.
Боже, це неможливо, ми ж не встигнемо нічого.
Ой, це не, не, спра... не справим, не справимося.
Що це таке в неї?
Это ваше поражение, господа.
Що це таке?
Мивина куряча. Набубнявіє за три хвилини. Вживать рекомендовано за три з половиною.
Так, шановні, заспокоїлись. У мене вже є результати цього шоу. Зараз я відкриваю конверт. І так, переможцем шоу стає представник азіатської кухні.
Ой, я дякую, дякую.
Вітаємо переможця, вітаємо.
Дякую, дякую.
І так, для того, щоб отримати головний приз, за давньою традицією переможець повинен скуштувати блюда всіх своїх суперників.
Ну що, сісяй, грошики то ми напополам, і я тобі даю противоядие. Будеш ні?
От так і добре. І так на цьому наше шоу завершується.
Напополам ні?
До побачення, до нових зустрічей!